Короткою молитвою розпочали свою роботу учасники міжнародної науково-практичної конференції «Архімандрит Василій Pronin. Наукова спадщина і духовний внесок у розвиток релігійної думки на Закарпатті». На адресу усіх присутніх надійшло вітання предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого Володимира, митрополита Київського і всієї України, а також ректора Київської духовної академії та семінарії Високопреосвященнішого Антонія, архієпископа Бориспільського. Про знаковість такої події у житті української православної спільноти розповів правлячий архієпископ Феодор.
Є великий багаж матеріалів історичних, фотоматеріалів, рукописів нашого старця і взагалі тих документів, які стосуються історії Закарпаття Православної церкви. Тому для того, щоб велика кількість людей мала можливість долучитись до вивчення цих документів і взагалі спадщини отця Василія, необхідно, звичайно, зробити такий духовний центр його, на честь його імені, духовний музей.
Впродовж кількох годин спілкування доповідачі висвітлювали різновекторні теми, які тим чи іншим чином мали відношення до наукової, богословської та монашої спадщини отця Василія. А також була зроблена спроба по розкриттю соціально-економічних аспектів у розвитку православ'я на Закарпатті у ХХ столітті.
Офіційне листування вищого керівництва Мукачівської греко-католицької єпархії з угорськими урядовцями різних рівнів засвідчує той факт, що духовна влада вбачала в поширенні православ'я порушення своїх матеріальних інтересів. З цією метою православ'ю надавалося політичного та проросійського забарвлення, бо лише у такому ракурсі цей рух можна було вважати антидержавним, тобто таким, який потребує жорстокого придушення.
Тематичні виступи учасників висвітлювали актуальні питання як історії богослов'я та інших гуманітарних і природничих наук. Жвава дискусія та спогади про великого молитвенника отця Василія стали невід'ємною частиною у подальшому спілкуванні присутніх.
Мої зустрічі тривали протягом 43 років. Це величезне, це майже півжиття. Півжиття отця Проніна я мав нагоду з ним спілкуватися. І хочу сказати, що моє відвідування в монастирі — це були мені уроки життя.
Домінантою зібрання стала презентація книг «Архієпископ Саватій. Нарис життя діяльності видатного діяча Православної церкви в Чехословацькій Республіці» та перший випуск наукових записок Богословсько-історичного науково-дослідного центру імені архімандрита Василія Проніна, а також віднайдене на Рахівщині древнє апостольське Євангеліє, датоване початком 17 століття. По закінченні конференції учасники вшанували пам'ять великого подвижника благочестя архімандрита Василія Проніна і відвідали святині древньої обителі Мукачівського Свято-Миколаївського монастиря.